Перший комплекс – це комплекс Електри. Історія про дівчинку, яка дуже любила свого тата. І десь в 3-5 років вона конкурує з матір'ю і вважає, що вона була б кращою дружиною для свого батька. Коли я дуже прив'язана до свого батька, я по-особливому чекаю саме його одобрення, саме його якогось такого схвалюючого оцієї настанови, да, там, ти молодець, ти найкраща, ти дуже гарна. Це всім дуже мило, це всім так приємно, як донечка любить свого батька. І ніхто не посадить дівчинку і не скаже їй: доця, ти моя донька, а моя жінка, моя дружина і моя кохана твоя мама. Дівчинка що буде плакати? Їй потрібно цю конкуренцію програти, так само, як і хлопчику в едиповому комплексі. Якщо вона цю конкуренцію не програла, це буде жінка, яка вважає, що їй немає рівних. Вона весь час в якійсь конкуренції з жінками з переконанням, що вона там всіх виграє. Вона може демонструвати якусь таку холодність, вимогливість, якусь таку стервозність, саме через те, що їй не дали адекватно прожити цей комплекс Електри.